Швидкий контроль у полі. Зважили, далі все, що виїхало, все має приїхати безпосередньо до клієнта вже на базу. Сьогодні будемо монтувати нові ваги, «ПОЛЬОВКА». Основна ідея їх полягає в чому, що ви можете зважувати в полі. Для цього максимально спробуємо зімітувати процес зважування в полі. От непідготовлена площадка. Викопаємо, встановимо ваги, подивимося на результат. Так. Привезли, маніту вивантажило і одразу встановило ваги. Отакий от комплект. Такі ваги вони підходять не тільки фермерам, можна їх встановлювати будь-де на стройплощадках, на митних терміналах. Ваги вони одночасно вмонтовані в основу. У вас немає жодних питань, як зробити це. Якщо воно монтується на стаціонарно, то я думаю, що можна більш ретельну підготовку зробити. Але оскільки ми тестуємо їх в найгірших умовах, коли підготовка не отака, то дивіться, що буде далі. У нас, звичайно, зілонів немає, які їздять по полях, ЗІЛ, газ, газонів. Але от Сканія, вона у нас буде імітувати зараз, щоб уявляти, що вона зілон. Отак от, в принципі, має відбуватися зважування в полі. Заїхав однією осю. Так. Зберегли показання. Так. Заїхали наступною віссю. Зберегли показання. Їжджай! Нуль. От. Загальне показання. Таким чином виглядають ваги «ПОЛЬОВКА». Вони підходять для зважування, осьового зважування автомобілів вантажних. Звичайно, що чим рівніша поверхня, тим краще. Як ви бачите, ми трошки її вирівняли. Можна залишати в полі саму бетоновану конструкцію. З собою на машині можна легко забирати комплект безпосередньо зважених платформ. Вони перевозяться, достаються двома людинами, кладете в багажник, ну і забираєте на склад. Наступного дня так само привозите, монтуєте, монтаж п'ять хвилин. Я маю на увазі саме з тих платформ, що займаються зважуванням. Тепер нам важливо перевірити, наскільки у нас вийшли достовірні показання. Так, поїдемо до наших сусідів зараз, зважимося на їхніх повноцінних вагах, там вісімнадцятиметрові ваги, переважимо нашу сканію. В принципі, ми імітуємо зважування, тобто у нас от є ваги польовка, як і в полі, ми зважили свою машину в полі, і далі ми їдемо безпосередньо вже на, на підприємство для того, щоб е, зрозуміти, який у нас точний, точна вага. Польовка вона саме і створена для того, щоб швидкий контроль у полі. Зважили, далі все, що виїхало, все має приїхати безпосередньо до клієнта вже на базу. Перевіримо, наскільки у нас вийшли точні ваги. Приїхали до наших сусідів, зараз переважимось. сім чотириста вісімдесят. До речі, ваги двадцять першого року. Все. Супер.